На початку травня шосткинські каратисти виступили на чемпіонаті світу з Кемпо Карате і Кобудо, що проходив у Харкові. Ми виступали в общем-то в составі зборної Кібудо України. Там виступали не тільки спортсмени із шостки, виступали спортсмени із Ямполя, виступали спортсмени з Ахтирки і Харкова. І Ми зайняли восьме місце серед 55 команд. Тобто ми увійшли в десятку сильніших на цьому турнірі. На чемпіонат світу приїхали найсміливіші спортсмени з п'яти країн світу замість 12, як у минулі роки по заявкам було в принципі, більше тисячі спортсменів. Ну, ви понимаєте, що ситуація в країні така, що багато спортсменів просто не змогли в'їхати на території нашої країни, тому на цьому турнірі було представлено 540 спортсменів. Російські спортсмени також взяли участь у чемпіонаті світу в Харкові. У них там йде білі ложної інформації, тому от іменно такі турніри об'єднують. люди. Приїжджають ані, смотрять, що ми зовсім не страшні, зовсім не бендеровці, і зовсім не вооружені ходимо на соревновання. Всього в світі налічують чотири напрямки. Карате В Шостці практикують два з них. Традиційне карате на відміну від спортивного зберігає класичну техніку і сам дух цього виду бойових мистецтв. Карапуста. Те рука і до шлях. Тобто саме слово карате означає шлях руки без зброї. Юним каратистам ніяка зброя не потрібна. Аби захистити себе та близьких, достатньо володіти технікою традиційного карате. Проте японські бойові мистецтва передбачають техніки ведення бою і зі зброєю. Я займався видом японського ворожа татонфа. Тонфас это как милицейская дубинка. Это надо владеть этим оружием, не выпускать его из рук, понимать его чувствовать как свое тело. Кольори поясів на каратистах символізують их майстерність и досягнення в бойовому мистецтві. Все начинается с белого, потом йде по возрастанию. Синий, синий пояс это как бы показывает уровень моих умений и то, что я ну, те, чего я научился в комітеті, то как я делаю ката и кихон, то, как бы обязательные Пункти здачі на пояс. В минулі роки мали честь шосткінські каратисти поспілкуватися із володарем найпочеснішого чорного поясу Сока Кубота, актором і майстром бойових мистецтв, автором власної техніки. Карате на згадку про зустріч сенсей залишив підписи на поясах юних спортсменів. Згадувати хлопцям прийдеться і про літні тренування, на які вони так чекали увесь рік. Сажалію та база, яка у нас була всі українська база, які буду накаділися на зараз Пірвана російськими войсками, поэтому в этом году ми не зможемо повезти ребят Дихати туда в тому року. Ми їдемо хачева, там постараемся создать нову базу. Но все таки я надеюсь на те, що благорозуміє побіді. Олена Чанцева Коваленко, Борис Рибак для телеканалу Пульсар.